У попередній серії ми розповіли, як перевірити свою відеокарту на придатність до розгону. І якщо все скінчилось успішно, яйця не посмажились, то ця частина також має тебе зацікавити. Отже, спершу будова відеокарти. На платі нас цікавить передусім графічний процесор, який опрацьовує графіку чи якісь інші прикладні завдання, та пам'ять, яка зберігає усі дані, що має опрацювати процесор. Розганяти будемо якраз два ці елементи. Основним мірилом розгону є частота. З її збільшенням процесор та пам'ять виконують більше операцій за секунду. Змінювати її можна у будь-яких межах, але у сторону збільшення цей показник доволі обмежений системою охолодження і підсистемою живлення. Другим важливим фактором є напруга. Якраз її стабільність забезпечує система живлення. До фізики вдаватись не будемо. Коротко кажучи, чим більше фаз, тим більшої стабільності можна досягти. А стабільність – це шлях до впевненої роботи та підвищення порогу максимальної напруги. Ось, в принципі, і все, що потрібно знати перед розгоном. Тепер гайда знайомитись із засобом розгону – програмою M S I Afterburner. Ця програма допоможе легко змінювати параметри відеокарти і не тільки, але основне її призначення – це розгін. Підтримуються абсолютно усі відеокарти в більшій чи меншій мірі. Найкраще, звісно, програма пристосована до роботи із відеокартами M S I, оскільки здатна розкрити увесь потенціал останніх. Створювалась програма на основі колись дуже популярного застосунку RivaTuner. Окрім розгону, вона також вміє моніторити всі параметри відеокарти, робити скріншоти і записувати відео. Також є додатки для мобільних платформ Android і iOS, які спрощують розгін та роблять його більш комфортним. Про це все і ще багато чого ми розповімо у наступних серіях.